Ніхто не, не отримав ніякої тілесної ушкодження. Тому я вам ще раз кажу, не провокуйте людей, дайте їм можливість зайти в орган місцевої влади, який належить їм. Я вас дуже прошу, не робіть помилок ті, які ми вже зробили одного разу. Не робіть! Я вас дуже прошу. Ви тут всі офіцери. Будь ласка, відійдіть назад, дайте людям нормально зайти. Бо тому що ви зараз накалюєте ситуацію.
Может, собака где-то мину подкинула?
Скоро сделают, як хорошо накормят.
Естественным путем.
Так, як накормлять хорошо, тоді сразу раз.